Сьогодні ми вирушаємо за 20 кілометрів від Полтави до села Решетилівка, центру килимарства та вишивки в Україні. До цього невеличкого села за ексклюзивними виробами приїжджала навіть акторка Софі Лорен.
Навіть Софі Лорен сподобалася решетилівська вишивка білим по білому, і вона на фабриці художніх промислів замовляла собі сорочку, яка копія цієї сорочки зараз знаходиться в музеї.
Такій унікальній вишивці навчають в художньому ліцеї Решетилівки.
В 905 році утворилися перші люди, які робили гобелени, килими і вишивали, передавали свої знання з покоління в покоління. Такого закладу, який працює у такій сфері, як ми, з вишивки, килимарства, ткацтва та живопису, практично в Україні не існує.
Атмосфера тут зовсім не схожа на інші школи чи ліцеї. Уроки тут проходять в абсолютній тиші.
Вам не хочеться там поголосувати, не знаю, заспівати?
Постійно концентруєшся на вишивці, щоб не зробити малейшої помилки, бо як зробиш, то потім усе розпускати.
Десятки вишиванок та рушників. Надія Вакуленко вже 30 років вишиває унікальні решетилівські вироби і навчає студентів, а колись і сама тут вчилась.
Я ж приїхала з Хмельниччини взагалі сюди. Коли я оцю красу побачила, то в мене був шок.
Типова для Полтавщини вишивка білим по білому, вона ж і найскладніша.
Звичайно, коли ви вперше взяли таку вишивку, подивилися, кажеться, це щось неймовірне. Коли вишивала майстриня на тканині, вона з ці бочки вишивальної нитки ложила то в одну сторону, то в другу сторону. І створювався такий світотіньовий ефект, і така, от ви бачите, рельєф наче.
Дивіться далі – традиційна решетилівська варениця.
Це не вареник, не галушка, це страва майже з прісного тіста і робиться такими невеличкими кульочками. Цю страву з давніх давен передала мені бабуся, бо я готую з 9 років.
Сама готує з дитинства, а нині вчить готувати студентів. Пані Тетяна працює в Решетилівському аграрному ліцеї, тому знає не лише рецепти, а й історію страв.
З 17 століття йдуть перші згадки про Решетилівку, і з того часу люди в Решетилівщині використовують цю страву.
Для приготування варениці нам знадобиться ціла курка.
Це ваша курка чи ні?
Це курка моєго сусіда.
Птицю нарізаємо великими шматками та обсмажуємо з цибулею та спеціями. А тим часом готуємо тісто. Борошно треба просіяти.
Воно буде воздушне, ніжне.
А щоб тісто підійшло,
Борошно завжди треба перехрестити. Ну, так робила бабуся. Бабуся погано не посовітує.
додаємо до борошна дрібку солі, соду, одне яйце і 700 мл кислого молока. Перемішуємо. Ділимо тісто на невеликі частини. Руками формуємо їх у такі продовгуваті ковбаски.
А потім нарізаємо на невеличкі шматки.
І посередині пальчиком зробили так легенько, таку дирочку.
Кидаємо варениці в окроп і варимо 4 хвилини.
Якщо їх переварити, то вони будуть сині.
Тепер соус. Курятину виймаємо з пательні, а в неї кладемо столову ложку борошна, півлітра сметани і доводимо до кипіння. Тепер протушкуємо в соусі курятину, додамо трохи зелені і для пікантності червоного перцю. Варяниці поєднуємо із соусом, і традиційна решетилівська страва готова. А вже завтра ми підлікуємося мінеральною водою у Миргороді та скуштуємо легендарне миргородське сало.